Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В нашому віросповіданні є три базових поняття. Перше – Бог. Коли я сказав «Бог», вам здалося, що ви зрозуміли, що саме я сказав. Але це оманливе відчуття. Всі мають на увазі різне, коли кажуть слово «Бог». Для мусульман Бог втілився в Коран. Аллах не має співтоваришів і є позитивістським Богом. Про це можна багато що говорити, але він сильно відрізняється від юдейського Елохіма. Юдеї не впізнали Бога, коли він втілився в Христа. Для людей не європейської і не близькосхідних культур родового поняття Бог немає взагалі. У китайців немає родового поняття Бог. Їм треба дуже довго пояснювати, що саме ми маємо на увазі, і вони все одно не зрозуміють. Ми з вами відкриваємо Бога через Христа. А втім, я не хочу сьогодні говорити про Бога, тому що я говорю про нього завжди. Я хочу говорити за два інших центрових поняття нашої віри. Отже, друге дуже важливе поняття нашої віри – це, хто б міг подумати, віра. Вірою ми спасаємося. У мусульман і юдеїв це не так. Вони повинні вірити, але спасаються вони зовсім не вірою. Вони, як їм здається, спасаються дисципліною і виконанням настанов Бога. Тобто спасаються законом кожний своїм. Саме про це апостол Павло говорить в своїх посланнях, коли протиставляє віру і Святий Дух законові. І третє базове поняття нашої віри – любов. Бог є любов, читаємо ми в Євангелії. Я буду говорити про віру і любов, часто представляючи їх місцями. Це часто взаємозамінні поняття в доктрині нашої віри. Любити Бога і любити ближнього – ось про що просить нас Христос. І ми ніби як любимо, але чи помічали ви, наскільки часто ми обманюємося щодо своєї любові? От нам здається, що ми любимо, а потім виявляється, що це було щось не те. Це було зовсім інше почуття. Як відрізнити справжню любов від несправжньої? Справжня не зникає тоді, коли не отримує відповіді. Такою, наприклад, є еталонна материнська любов. Мати майже завжди зустрічається з невдячністю дитини, а попри те любить. Справжня любов до ближнього – це тоді, коли вона не зникає від того, що цей ближній не любить нас. Бог майже завжди зустрічається з нашою невдячністю. Спробуй полюбити Бога, не очікуючи нагороди.
І ти побачиш, що це доволі важко. Христос каже нам: все, чого не попросите в ім'я моє з вірою, вам буде. Але і тут є проблема. Справжня віра – це віра в Бога, а не віра в результат нашої віри. Коли ми хочемо досягти успіху за допомогою віри, віра має бути справжньою, такою, яка не цікавиться успіхом. Є шлях кожного доброго християнина. Спочатку ми молимося, щоб Бог дав нам велосипед, а потім ми усвідомлюємо, що Бог потрібен нам більше, ніж велосипед. Бог важливіший для нас, ніж те, що Він нам дає. Бога важко відділити від Його дарів, але, можливо, шлях вдосконалення у вірі і полягає в цьому відділенні. Коли ми слабкі у вірі, Бог для нас засіб досягнення чого-небудь іншого. Коли сильні у вірі, Бог для нас мета, альфа і омега, початок і кінець всього. Те, що всередині, неважливо, важлива альфа і важлива омега. Можна сказати по-іншому. Засіб і є мета. Єзуїтам приписують гасло «ціль виправдовує засоби». Тут, власне кажучи, засоби – це і є ціль. Я поясню. В живописі 17 століття спосіб накладання фарби є важливішим, ніж те, що зображено на картині. Часто зображуються якісь ординарні, можливо, навіть нецікаві речі. От як зображено, ми милуємося саме тим, як зображено, саме засобами зображення. Тому картина, на якій зображений, наприклад, будинок, може коштувати незрівнянно дорожче, ніж будинок, який зображений на цій картині. Десь у 12 столітті церква вигадала лицарство. Це поєднання якостей античного героя і християнського святого. І лицарство стало ударною силою тодішньої війни, найбільш ефективним воєнним засобом. Тобто в воєнному смислі найбільш продуктивним засобом. Так ось, лицарство – це не про продуктивність вбивств, це про самопожертву. І поки для лицарства головним була самопожертва, служіння Богові, церкві, нужденним і прекрасній дамі, доти лицарство було панівним. Коли все звелося до воєнної ефективності, до продуктивності вбивств, то Піхота дуже швидко заступила лицарів на полях битв. Як здійснювався вербунок на Січ свого часу? А це ж було січове лицарство, вони трактували себе як лицарів степу. Не так, щоб дуже багато співвітчизників хотіло туди йти і доводилося агітувати. Як закликали, хто хоче бути колесований, хто хоче бути посаджений на палю, хто хоче бути повішаний, ідіть до нас. Тобто, хто готовий до самопожертви, хто готовий хизуватися короткочасністю власного життя, для кого служіння, воля, козацький понт і віра в Бога є важливішими, ніж життя. Бог дає спасіння тим, хто подвигом віри цікавиться більше, ніж спасінням. Тим, для кого процес віри цікавіший, ніж результат віри. До речі, подібне ми бачимо часто і в житті. Той, хто здатен насолоджуватися процесом навчання, навчається швидше. Кращими учнями є ті, кому подобається вчитися, а не ті, кому подобається диплом. Більше знають не ті, хто любить інформацію, а ті, хто люблять навчатися. Google має більше інформації, ніж ви, але він не має мудрості. Наш великий вчитель Курінський каже, що коли інформація належним чином опрацьована, її можна викинути. Вітамін лишається. Тобто не інформація головне в процесі опрацювання інформації, а якийсь вітамін. Вітамін – це зміна душі, зміна свідомості, зміна розуму. Курінський знав 50 мов, і він вчив, як треба навчатися. Це була геніальна людина. Він розробив таку методику, навіть не методику, це філософія життя, яку він називав постпсихологічна автодидактика. Автодидактика – це самонавчання. І от основне правило автодидактики він формулював так, що ніколи не висувати на перший план зміст матеріалу, який вивчається, але працювати над способом опрацювання матеріалу. Тобто мету відсувати на периферію. Головне – це засіб. Подібним чином спрацьовує лише та молитва, в якій відчуваємо глибоку потребу, коли молитва, зв'язок з небом, відчувається важливішою, ніж прохання, яке в ній утримується. Спасіння дається не тим, хто думає про спасіння, а тим, хто практикує доброчесність. Любов самодостатня – це сильне почуття, яке може теоретично обходитися навіть без відповіді. Одночасно з ідеалом лицарства церква винайшла ідеал прекрасної дами. Лицар любить прекрасну даму, знаючи, що ніколи не зможе торкнутися її, тому що жінка сюзерена недоторкана. Жертва не аванс і не платня за послугу. Бог наказує Аврааму принести в жертву сина. І Авраам, коли веде свого сина для того, щоб принести його в жертву, знає, що не існує нічого такого, чим би Бог міг відплатити йому за цю жертву. Син для нього найдорожче. І він готовий віддати це найдорожче Богу, знаючи, що нічого не отримає навзамін. Знаєте, що Янгол зупиняє руку Авраама, і Авраам стає батьком багатьох народів, тому що він нічого не очікував від Бога навзамін. Бог дарує перемогу не тому, хто любить перемогу, тобто мир як результат перемоги, а тому, хто любить війну. Війну за Єрусалим Річард Лев'яче Серце любив більше, ніж Єрусалим. Він двічі підходив до Єрусалима, двічі бачив його стіни, але не зміг взяти. Коли у нього з'явилася можливість відвідати Єрусалим без бою за Яффською угодою 1192 року, він відмовився це робити. Він туди не пішов, він вважав це для себе ганебним. Іти туди з дозволу сарацинів, а не тому, що він відвоював святе місто. Він тоді не взяв Єрусалим, але його війна і його перемоги дозволили хрестоносцям залишатися на святій землі іще 100 років. Одним з найдавніших паломницьких шляхів в Європі, якщо не найбільш давнім, є шлях Святого Якова до Сантьяго де Компостела. Цей шлях функціонує з 9 століття, і мільйони і мільйони людей пройшли цим шляхом до мощів Святого Якова. Це знаменитий шлях, і люди йдуть часто більше тисячі кілометрів пішки, і це для них паломництво, служіння. Так ось про шлях Святого Якова написано значно більше, ніж про мощі Святого Якова. Шлях важливіший, ніж мощі. Паломницький шлях важливіший, ніж святиня, до якої веде цей шлях, тому що все найважливіше здійснюється на шляху, а не біля мощів святого. Ми говоримо про віру і любов. Звичка Найстрашніший ворог любові. Натомість втрати і небезпеки є ворогами звички. Тому чернечі войовничі ордени і анахорети, відлюдники. Тому так багато християн ставили і ставлять себе на край. Романтики, ті, хто прагнуть бурі і навіть загинути в цій бурі, все одно щасливіші, ніж філістери. Взагалі, людина створена як інструмент, це інструментальна істота. Людина створена як інструмент реалізації великих ідей. Якщо людина не служить великим абстракціям, вона невротизується. Якщо людина не віддає себе іншому, чомусь великому, вона хворіє. Найщасливіша і найбільш ефективна людина та, яка робить себе знаряддям втілення великих ідей. По-справжньому щасливі лише фанатики, ті люди, які займаються собою, своїм побутом, своїми інтересами, своїми прибутками. Це нещасні і хворі люди. Вони живуть сурогатами смислів, але їхня психіка, їхня печінка, вони відчувають, що щось не так, що життя проходить намарно. І вони сигналізують. Вони сигналізують депресіями і хронічними хворобами цим людям, що щось не так. Треба змінити спосіб життя, треба вийти в паломницький шлях, треба починати служити чомусь іншому, ніж ти сам. Зараз багато солдатів на війні, тих, хто вже воює більше ніж 3 роки повномасштабної війни, відчувають смертельну втому. Але потім, після війни, їх чекають роки, десятиліття безсенсового, спокійного життя. І війна буде згадуватися ними як найщасливіший час їхнього життя, коли у них був сенс, коли вони служили чомусь вищому, батьківщині. Чим більше ми розчиняємо свою особистість в Христі, тим більшою вона стає. Чим більше ми відмовляємося від себе, тим більше сили і слави набуваємо. Гасло ордену тамплієрів «Non nobis domine, non nobis sed nomini tuo da gloriam». Не нам, Господи, але імені Твоєму слава. Вони не хотіли слави, вони хотіли віддати всю славу імені Господньому, і їхню славу не забудуть в віках. Замовте собі таку наколку прямо тут. Non nobis domine. А краще нічого не наколюйте на шкірі, викарбайте на своєму серці. Не нам, Господи, але святому імені Твоєму вся слава.